Доброго дня, я Таня. Ще до війни я уявити не могла, що мрія здійсниться саме у ці часи. Ранок, який змінив життя всіх українців, я зустріла у Харкові. Перші місяці – місяці виживання та проживання у коридорі. Усвідомлення прийшло саме з новин, грант від держави. Вагаючись, чи зможе, подала документи та отримала позитивну відповідь. Слова, які змінили моє життя. Переїзд. Я вдячна нашому Павлоградському центру зайнятості за віру та підтримку у розвитку та становленні мого маленького чарівного світу, світу створення дитячого одягу Fluffy Kids. За кошти гранту я придбала сировину, принтери та свою мрію – вишивальну машину, яка надала змогу робити не тільки особливі вироби, а й зробити їх персоналізованими під кожну дитину. Декілька років я працювала в ательє та допомагала реалізовувати задуми інших людей. А тепер я маю неймовірну можливість познайомити вас зі своїми ідеями, маленькими персонажами, які втілилися завдяки мікрогранту від держави. І почнемо з п'ятачка. Робимо розкрій та оздоблювальну строчку по пілочці та спинці. Потім збираємо всі деталі докупи і отримуємо ну просто витвір мистецтва. Також були професійні зйомки на дуже милих дітках. Звичайно, у такому віці складно зафіксувати емоцію радості та щастя, але всі розважали як могли. На дівчатках костюми Діно та Пікачу, а на цій крихітці Ромпер Ангел, подружка бешкетника Стіча. У своєму арсеналі має понад 10 кольорів та 15 персонажів. Пікачу, Дракоша, Діно, Лисичка, Ведмедик, Жираф, Леді Баг, Бетмен, Носоріжок, Левеня, Патріот, Акулка, Стіч, Ангел, Панда, Тигриня, Джмелик та інші. Улюблені клієнти, Бетмен, ну це супергерой малюків. А це улюблене сьогодення, Діно у синьо-жовтому кольорі та ще й з хвостом. І моя улюблена модель – сонячний жираф. Обожнюю кожну плямку, ріжка, вушка. Це одна з найскладніших моделей, але жирафік потрапив у саме серце. Наразі маю одного працівника. І скажу, що разом працювати набагато легше. Я ніколи й не думала, що буду керувати, наставляти, вчити. Взагалі завжди боялася всієї документації та все, що з нею пов'язано. Але моя керуюча Наталія Вікторівна з цим допомагає. Дякую. Звісно, що власна справа – це така відповідальність, до якої життя мене зовсім не готувало. Але ми розвиваємося та мріємо, щоб наші дітки зростали у мирній та квітучій Україні. За часи війни ми мали змогу привітати діток з міста Ізюм з новорічними святами. Зруйноване та все ще живе. Я вдячна за цю можливість, вдячна бути запрошеною на цей захід. Дякую за увагу.
Таку незайману підіймало вище неба, тільки сам на сам. Хіба не там?